В мультипрофільному ліцеї першого вересня на шкільному подвір'ї учні зібралися на ранкову лінійку. Вперше поріг закладу приступило сто першокласників, яких на лінійку вивели одинадцятикласники. Цього року заклад набрав три класи, два з поглибленим вивченням іноземної мови та інтелект. Учнів привітала директорка Наталія Малишева.
Незважаючи на те, що Україна перебуває у стані війни і дійсно щодня ми виборюємо свою незалежність, все ж таки хочеться організувати свято для дітей. І в цьому році перший дзвоник, перше вересня, День знань відбувся у форматі ранкових зустрічей. Ми організовуємо сьогодні дві зміни зустрічі для того, щоб, враховуючи безпекову ситуацію, учні могли у разі тривоги перейти в укриття. Сьогодні лунає перший дзвоник для наших наймолодших учнів, для наших першокласників, які тільки починають навчання, які тільки роблять перші кроки стежинами шкільного життя. Сьогодні лунає також перший дзвоник для наших найстарших ліцеїстів, для тих, що, хто вже має певні досягнення і успіхи, які вже вийшли на фінішну пряму, які крокують до завершення. Ну і, звісно, сьогодні лунає перший дзвоник для всіх учнів мультипрофільного ліцею і для тих, хто поповнив родину мультипрофільного ліцею. А саме це ті учні, які долучилися до нас в усіх класах, а також в десятий клас.
Десятикласник Ілля Колтак перейшов до мультипрофільного ліцею з гімназії імені Шевченка.
Для мене це було вперше, і хочу сказати, що в принципі для мене цей заклад подобається. Дійшов до цього закладу тільки через те, що, ну, по-перше, найголовніша така і найвпливовіша річ – це те, що, ну, в моїй школі нема десятих-одинадцятих класів. Ну, вже далі це пішло через те, що на день відкритих дверей, ну, в принципі, мені цей заклад сподобався. Ну і далі, в принципі, в мене тут є друзі, знайомі, ну і, в принципі, багато хто був також тут і знає багато що про цей заклад.
Одинадцятикласники мріють про очне навчання.
Я прихильник навчання офлайн, мені так набагато зручніше, я швидше сприймаю інформацію, а онлайн втрачається ця дисципліна, і вже ти розслабляєшся, і навчання вже не те, тому я, звісно, за зараз це буде змішана форма, і тому я дуже рада, що в моїй школі є така можливість навчатися хоч трішки, але офлайн теж.
Мріють також про навчання без сирен і відключень світла.
Щодо навчання під час повітряних тривог в школі, це все-таки онлайн навчання, офлайн навчання тобі дає змогу краще зрозуміти матеріал, переспросити вчителя. Тут немає проблем з комунікацією з ним. А в онлайн навчанні там можуть бути виключення світла, поганий зв'язок, це буде погане засвоєння матеріалу та подальше подальші проблеми з навчанням, з складенням іспитів і так далі. А мультипрофільність мені надає змогу вибрати мої улюблені предмети, які мені будуть потрібні в майбутньому.
А ось першачки мріють про веселе навчання і нових друзів.
Я хочу, щоб мені тут було весело, е- щоб було багато друзів, щоб е- були у всіх усмі... всі веселі такі були, а не, а не сумні.
Під час лінійки підняли прапор, вшанували пам'ять загиблих героїв, прийняли слова настанови від військового випускника та, звісно, дали перший дзвоник. Символічно, що дзвоник довірили військовому, адже саме завдяки Збройним силам України у дітей є можливість навчатися та жити у рідній країні.
Дві тисячі першим В.
Після п'ятнадцятихвилинної лінійки учнів запросили до класів, а свято для першокласників продовжилося в актовій залі.